Вам питання?
Нагадайте, як вас звати, бо я Світлана.
Світлана Михайлівна, да.
Дивіться, значить, якщо є рішення суду, згідно Конституції України, жоден орган не може, ну, наприклад, там, ревізувати рішення суду. Жодний державний орган.
Почекайте,
Ну, чекайте, це в Конституції таке не написано?
Ні, почекайте, я вам ще не до себе запитання, яке я вам давала, і ще раз вам його повторюю. Що я хочу вам ще раз зазначити, що...
Ну.
Зараз я прочитаю.
Та своїми словами кажіть, що ви читаєте?
Про порушення, я мушу читати, тому що ви мене дуже вмієте перебити, я просто гублюся в своїх думках і щоб згідно закону запитати.
Ми як, я перепрошую, ми як з вами говорили тут годину
Дивіться,
Скажіть, будь ласка,
то ви мене не зрозуміли і зробили...
двоє. Ні, ну то ви не губилися, а зараз щось губитеся.
Ну, дивіться,
Ну так ви можете якийсь конструктив висловити чи ні?
можете не перебивати, хай людина скаже.
я вам говорю, що про порушення з боку посадових осіб комунальника 3 щодо заниження свого середнього заробітку я отримала 04.06.2014 року. Тобто рішення суду було в квітні місяці. Коли мене поновили на роботу, я дала запит про свої доходи за попередні 2 місяці, які передували дню мого звільнення. Натомість мені дали довідку, яку я долучила до попередніх матеріалів справи, в якій є чітко написано, що мій середній заробіток становить 44 гривні і 5 копійок.
Так.
Мені нараховується 34 гривні. Після цього квітень-травень місяця була на лікарняному. Відповідно до цієї неправдивої довідки, яка була в суді, про яку я дізналася в червні місяці, мені нараховують незаконно лікарняні.
Значить,
А ви мені пишете у відповіді. Я як працівник бухгалтер, і я знаю, що працівники інспекції праці теж мають керуватися законами про оплату праці, мали би перевірити хоча б, чи правильно нараховується, чи неправильно після ну, я до вас конкретно звернулася з тим, що мій середній заробіток по апеляційному суду 34 гривні, по довідки про доходи з ГТО «МРІЯ» 44 гривні.
ми не є бухгалтерська. Ну. Я.
Я вам надала довідки про доходи. Ви як інспекція, якщо це не входить в ваші повноваження, ви би мали мені написати, що з цього є інспекція з цін, якщо ви так вважаєте, чи будь-що, а ви мені пишете, що ви не маєте, що ви не вправі ревізувати міськрайонний суд. Проте на попередній відповіді ви мені пишете, що я вчинила дії і за те мене було звільнення.
Так.
Ви хто? Ви яка організація, що ви
Ні, ні, ми
Оцінюєте.
дозволяєте собі оцінюєте?
ну ви не.
Я говорю конкретно по відповіді.
Дайте оцінку.
Ви ж задали запитання?
Будь ласка, підніміть мене, ну, я задаю вам запитання.
То давайте по одному якось, бо я потім забуду, що ви ці.
От, бачите, ви забудете.
Я так, у мене хорошої пам'яті такої немає.
Ну, от я вам пояснюю, що я вам писала чітко, тому що я не могла апелювати цим в суді, так як мене на суді взагалі не було, тому що я була на лікарняному. І коли я дізналась про порушення, я в першу чергу, як громадянин України, звернулася в інспекцію праці, яка зобов'язана перевірити моє звернення і чи правильно нараховується, чи неправильно. Якщо ні, то ви повинні були дати запит в соцстрах, щоб вони перевірили правильність нарахування мого лікарняного, причому 4 лікарняних. Потім я вас просила, на підставі оцих незаконних документів, далі в мене пішло незаконне нарахування тимчасової непрацездатності, незаконне нарахування відпускних, це все мені заменшено на досить великі суми. Тепер в мене ще до вас запитання. Ви зробили перевірку Ви знаєте, що після, ну ви ні, після
Ну я конкретно не робив, інспектор робив. Ну, так.
А хто ж?
Яка різниця?
першої вашої перевірки мене звільнили в той самий день, коли закінчилась перевірка. Після цієї перевірки звільнили всіх працівників ДП «Комунальник 3», залишилася я одна на підприємстві. Підприємство ліквідовують, заробітна плата не виплачена, розрахункові людям не виплачені. Ви, як представник інспекції праці, маєте повноваження перевірити, маєте повноваження подати в правоохоронні органи.
Ну, має бути підстава.
Я вам написала ще раз заяву, буду вам писати щодня
Ні. Ну то давайте, давайте.
Усно навіть звернення це є підстава.
заяви.
Будемо ще.
Але і ще я хочу, ну я написала письмово вам.
Ні, усне звернення мене. Хіба що якщо ви цей працівник прокуратури, то на ваше усне звернення ми можемо письмово
Ну, ви мали, напевно,
Навіть коли
відповісти.
скільки разів, дивіться, скільки разів було порушено з їхнього боку.
буде в ЗМІ.
Ви постійно їх штрафували, подавали в суд.
Ну що ж, ми не штрафуємо, що суд штрафує?
Ви подавали в суд, так, ви подавали в суд.
Так.
А невже не можна зробити висновок і нормально перевірити на прохання мене, як матері двох неповнолітніх дітей, яких просто знущається той самий керівник того самого підприємства, і поставити його на місце? Не має бути якась вже правда на тому світі.
Ну давайте я щось відповім. Ну ви, ну, дивіться, що з знущання.
Дайте мені відповідайте.
Інспектор пішов один з самих нормальних, порядних, спокійних інспекторів.
Прізвище, ім'я по батьку інспектора, можете його закликати?
Ну давайте я з кимось одним, потім з вами буду, добре?
Угу.
Не можу, бо тому що інспектори в нас ходять на перевірки. Багато є скаржників, розумієте?
Скажіть, ми з ним хочемо поспілкуватися.
Давайте я по одному, потім буду з вами цим.
Добре.
Значить, пішов, ми тоді з вами говорили. Вам один інспектор не подобався, я його...
Мені не подобався. Це сусід, який приходить до нас за піском, який приходить до нас за...
Ну, але я вас розумію, ну, я вам показував минулий раз, як ви приходили, що він кожного разу оформляв протоколи і наказував.
Покличте, будь ласка, інспектора вашого.
Та їх тут повно інспекторів.
Ну, покличте.
Ну ж кажу, інспектор на перевірці, ви що, мені не довіряєте?
Ну, а що цей мужчина робить?
Значить,
Ви теж перевіряючі?
А ви що тут, пані, робите?
він тут працює.
В цьому кабінеті?
Яка різниця?
Я в будь-якому кабінеті працюю.
Він в інспекції працює.
Угу.
Значить, дивіться, пішов нормальний інспектор.
Не циркувати просто.
Він попросив окремо, до нього люди без керівництва приходили і письмово йому, от на те, що ви говорили, ну, честь.
Які люди? Я можу знати, я би хотіла
Ну, я не
Ви з камерою
отримати копію.
можу, люди,
прийшли?
Я напишу офіційний
ні, люди, ну, це
Записують.
запит.
конфіденційно, ні,
Ні, я напишу офіційний
Та
ну, я не
запит.
хоч 10, що ви собі заморочуєтеся
можу, ви тільки можете в тих людей просити, я не можу вам,
Яких людей? Кого просити?
дурницями?
значить, ті люди, що писали, ну, це є, ну, як вам сказати, захист інформації, це є...
Ні, я маю право дати інформаційний запит на перевірку, про котру я писала.
Ні.
Я вам дам офіційно, потім
Ні, письмове
А у вас
ви мені письмове
пояснення. Ні, ну
роботи немає?
пояснення, так.
це буде, я з юристом пораджуся,
У вас роботи немає?
Ви можете йти закликати, і ви мені
можливо, я і не цей, але, ну, я думаю, що так.
Ну, знімайте процес, а тоді вже, якщо будуть у вас додаткові питання, то з'ясуємо.
І люди, розумієте, письмово повідомляли, що жодного тиску, ну, то, що ви казали, там, ну, я
Та не перебивай, знімай то, що от наше нам то.
Ну це смішно, ну ви розумієте, усі ваші дослідження, вони є смішними, тому що одна людина написала і завтра це.
пригадую. Ну, а як я вас розумію,
Минулий раз я вам поясню, коли я була у вас тут писала заяву, я ще не вийшла звідси, мене вже котик чекав на вулиці, йому вже подзвонили з інспекції праці і сказали, що я там була.
ну, там, ну, я, повірте, я йому не дзвонив, я перший раз, я котика, якщо чесно, я котика, а Шевчук
Ну крім вас і Шевчука тут більше нікого не було.
Скажіть, будь ласка, а ви
був тоді, я не пам'ятаю.
Був тоді Шевчук.
знайомі з котиком?
Ну, можливо, ні, я не знаю, навіть приблизно.
Знайомі? І ваші працівники не знайомі з котиком, засновником Жеку ГТО «МРІЯ», який знаходиться?
Я за своїх працівників не... Я за своїх працівників не можу б вам сказав, відповідати.
Який?
Питайтеся в працівників, якщо вас це цікавить.
Дивіться, у мене ще конкретне запитання до вас. От мені пишуть відповідь.
Ну.
Після поновлення на роботі ви були забезпечені робочим місцем, дай мені iPad з сумки, робочим місцем, усім необхідним для роботи.
Ну.
У відповідності до пояснень посадових осіб на підприємстві на даний час немає фінансової можливості забезпечити вас персональним комп'ютером.
Світлана, так?
Так, оце бухгалтерша головна написала, наскільки я пригадую.
Хочу вас запитати,
Можна я зараз?
робив працівник перевірку згідно статті...
Можна зараз я запитаю, який працівник робив? Скажіть, який працівник і чи взагалі він був? Я б хотіла особисто поспілкуватися, на якому місці знаходиться.
Ось, це моє робоче місце, це все.
Ну, розумієте, <clears throat> нашим. Ну, а в нас що, краще? А ну тепер зніміть наше. А тепер, почекайте, а тепер, а от подивіться, де комп'ютер?
А от знімаю, у вас є комп'ютер, у вас є все повністю.
Ну, подивіться, де? Ну от таке.
У вас є два комп'ютера, у вас є оргтехніка, все є.
А чим гірше? А чим оце в місці? Ну зніміть, зніміть. Подивіться. Подивіться, без цього.
А от знімаю робоче місце
Це ліпше? Ну,
Дивіться, у вас навіть холодильник є.
бухгалтера. У вас навіть холодильник є.
подивіться холодильник. Боже, я
Три
Ну то яка різниця?
перепрошую.
комп'ютера.
Ну що, але робочий.
Три комп'ютера у вас є для одної людини.
Так, а тут скільки? Якої одної? Ходіть сюди.
Ну нічого, менш тим, добре.
Ходіть, ні, ходіть сюди.
І навіть мікрохвильовка є.
Панольцю, ходіть сюди. Ходіть сюди, я покажу, як тут одна людина сидить.
Давайте ми не будемо відходити від теми.
Давайте не відходьте від теми.
Ні, ні, так подивіться, скільки тут людей
То від теми. Ні.
Ні, не потрібно.
сидить. І плюс ще одна недописана, бо тільки недавно.
Добре, можете покликати?
П'ять людей. Чуєте, тут 5 людей сидить, представте собі. В цьому кабінеті.
На одному робочому кріслі 5 людей?
В
Так, тихо.
Цікаво.
кабінеті, ви.
Давайте по суті будемо розмовляти.
Давайте по суті я вам задаю далі питання. Бухгалтер, присідайте, бо мені незручно говорити.
Так.
Бухгалтерка, яка та сама, що давала пояснення.
Так.
В газеті є стаття, де чітко написано, що місце мене не забезпечено і функції я ніяких не виконую, так як мені не довіряють і чекають рішення суду.
Значить, дивіться, давайте по порядку.
Це я пояснення вам одні і мені одні. Ще оце останнє, що я до вас доходжу. Немає грошей на персональний комп'ютер. Згідно статті 134 КЗПП України чітко написано, що матеріальна відповідальність.
Ну.
Пункт 6 чи 8, не пам'ятаю.
Ну.
Написано, що якщо керівник незаконно звільнив працівницю, він повинен відшкодувати все, що втратило підприємство. Підприємство втратило мою заробітну плату за весь період мого вимушеного прогулу, плюс 40% податків державі. І, мабуть, за ці гроші міг би пан Лучко своєї заробітної плати купити персональний комп'ютер для того, щоб працівник працював.
Ну, це, розумієте, це то, що ви говорите, ні, то, що ви говорите, це сфера господарської діяльності.
Ну, ви повинні це перевірити. Ні. Ні, це КЗПП, яким керуєте ви, інспекція з праці.
Давай, да, ні. Значить, комп'ютер — це вже є основні засоби. Значить, щоб купити.
Скажіть.
Ну, давайте я по одному, потім
Я
Добре.
вам я з
слухаю.
Добре, добре.
задоволенням відповім на всі питання.
Добре, добре, добре.
Може, я вам книжку подарую?
Ні, в мене є така книжка. Значить, дивіться, комп'ютер фактично це є основні засоби. І щоб підприємство його купило, жоден інспектор праці не може його зобов'язати, наприклад, підприємство купити комп'ютер там, будь-якому працівнику. Це, ну, проблема господарської діяльності. Купити комп'ютер чи трактор, чи може йому треба мітлу купити, я ж не знаю. І ми цього не перевіряємо господарської діяльності жодним чином. Якби інспектор перевірив, то я би його ще наказав, що він поліз туди, де його, ну, немає компетенції.
А то, що відшкодовувати, ну то хай собі відшкодовує. Ми тої статті, що ви сказали, не контролюємо. У нас є уніфікований акт.
Світлана Богданівна, ви працюєте, нараховуєте зарплату, так?
Ну.
Так? А як вона має виконувати свої прямі функціональні обов'язки без комп'ютера?
Мої обов'язки коли Ось дивіться, стаття 29 КЗПП.
Вони, значить, в поясненнях посадові особи того підприємства, на якому ви працюєте, сказали, що ви можете користуватися будь-яким комп'ютером, який є на підприємстві.
Мені не дозволяють заходити в жодний кабінет, мене посадили в актовому залі. І це бачив ваш працівник, який
Які саме посадові
Ну, а чи...
був на перевірці.
особи?
Прошу?
Це бачив ваш працівник, як мене ізолювали, мене посадили в кабінеті, де
Ну,
Ігор, так?
немає нічого і немає нікого.
Ігор Володимирович, хто саме вам казав з посадових осіб таке, що ви тільки що сказали?
Ігор може. Я не був там на перевірці, я не можу вам сказати.
А як ви стверджуєте, коли ви не були?
Дивіться, я вам ще хочу...
Є відповідні пояснення цих посадових осіб.
Де пояснення ті є?
Ну, є пояснення, що ви...
Так що за інспектор проводив все-таки
Ви,
А?
перевірку? Що за інспектор проводив перевірку?
як де?
Інспектор перевіряє дотримання
Ні, я питаюся,
Тоді,
законодавства про працю.
інспектор, ми б хотіли з інспектором порозумітися.
так,
Нема зараз
Я думаю,
скажіть
Ну як прізвище ви можете
інспектора, він на цьому.
прізвище.
назвати?
Не можу я вам сказати
що інспектор
А чому?
прізвище.
Запольський.
А що це у вас таємниця державна, що ви не можете сказати? А ви знаєте, що є стаття 171 Кримінального кодексу України «Перешкоджання професійній діяльності журналіста»?
Ну, то що?
І ви зараз перешкоджаєте в доступі до інформації.
Яким чином?
Яким чином я вам що?
Ви не хочете сказати, щоб я поспілкувалася, взяла інтерв'ю
Яка це таємниця?
Нема зараз.
вашого інспектора.
Сказали, що був інспектор, наприклад, Петров чи Петренко там, все.
Хто був? А як ми можемо перевірити, чи була справді перевірка, чи ви просто не написали просту відписку?
Ну що це є? Чи ви на заказ працюєте?
І ви ні разу, чи ви взагалі були там?
Давайте так во. Якщо ви ж, вам же один інспектор не підійшов,
Якщо
Мені не
почекайте.
ви були,
інспектор, я перепрошую, я вам зачитую ще раз.
Значить,
Стаття 29 КЗПП України чітко пише.
я перепрошую.
Ні, я хочу вам сказати, що я не
Давайте, ви дуже багато.
Послухайте вже.
вибираю інспектора.
Ні, ну то я вас тільки не роблю, тільки слухаю.
скажіть,
Ну ви зобов'язані мене вислухати, бо я до вас прийшла, не ви до мене.
Значить, перший раз вам інспектор. Ні. Ну давайте я вам цей перший раз. Ну я хоч щось відповіджу, бо ви тільки говорите, у вас монолог одної особи, розумієте?
ну тоді пішли перевіримо зразу. Пішли перевіримо зразу.
Тому що я до вас звертаюся, це є звернення моє до вас.
Що будемо перевіряти?
В ГТО «МРІЯ» подивитись, який кабінет. І де знаходиться кабінет Міци?
Щоб інспектор пішов на перевірку, значить, перше, має бути підстава.
Заява є.
Хаварівський Ігор Володимирович, скажіть, будь ласка, в якому кабінеті, де знаходиться стіл робочий Лемеги Світлани Богданівни?
Ви хочете мене хоч одне послухати, чи що? Скажіть, чим оцей ось стіл гірший за той, що ви показували тільки що на фотографії?
В якому кабінеті знаходиться стіл? В якому кабінеті знаходиться стіл?
Я не був на перевірці, звідки я можу?
Якщо... А хто був?
Шановна пані, в Тернопільській області є 63 суб'єкти господарської діяльності, які використовують працю найманих осіб. І про всіх
Я хочу...
громадянин Хабарівський, яким чином обладнані робочі місця і чи всі умови забезпечені, не може і не зобов'язаний знати.
А ви в курсі, що робоче місце бухгалтера знаходиться в актовому залі?
Давайте тако, якщо вам не підходить оця...
А чого ви мене не хочете вислухати?
Ви хоч написали це в своєму листі перевірки?
Дивіться, це є закон для всіх чи тільки для мене?
Ну давайте, ну ви хочете конструктивно балакати, чи ну.
Я хочу говорити згідно закону, тому що ви мені даєте таку ерунду
Пані,
Да.
Ну, у нас є,
стандарти
підписувати, що я просто дивуюсь,
вона,
щодо ведення господарського обліку і бухгалтерського
хто тут сидить і чим займається, для чого вас тут тримають, розумієте чи
дякую за цей,
обліку трошки не наша
ні?
дякую
компетенція,
Ну то я
за...
але будь-який облік має бути забезпечений паперовими носіями.
хочу тільки, щоб ваші діти стикнулися з тим, з чим стикнулася я колись, а вони з цим стикнуться, повірте мені, якщо будуть такі посадові особи, як ви.
Так її паперових носіїв навіть не дали.
Я до вас не прийшла ні
А паперовий носій для
Їй нічого не дали.
грошей просити, я прийшла до вас добитися своїх
бухгалтера який? Листок паперу і ручка.
Не дали.
законних прав, які мене,
Давайте так.
Тихо, ну
Як не дали?
по-перше, мене обікрали на підприємстві, ви в цьому не хочете мені допомогти,
не перебивайте мене.
Ну я ж не правоохоронні органи, ну я перепрошую, як я можу Чи
по-друге, мені не дали. Тихо. Ви повинні Перевірити неправильність нарахування і подати в правоохоронні органи.
ми не є, я вам ще тоді як був, що в мене є бухгалтерська експертиза. Інспектор тільки перевіряє.
Читайте, будь ласка, вголос 29 статтю і скажете, для чого, для кого вона написана.
Значить, я без окулярів не вмію читати.
А чому? То давайте я вам прочитаю.
Прочитайте.
Дивіться, значить, я вам ще.
Дивитися ми можемо, але ми читаємо буквами закону.
Ну, я відмовляюсь з вами говорити, тому що ви тільки хочете себе слухати, а мене, ну, не даєте мені сказати.
Я до вас звертаюся, а не себе слухаю.
Так як звертається? Ви півгодини питання.
Я хочу вам зачитати, щоб ви мені дали відповідь конкретно на статтю і на закон.
Як ви можете цей вон, якщо ви тільки одна говорите? Мені не даєте зовсім сказати.
Ну я ж хочу тільки вас запитати, а ви не хочете мене послухати.
Ну то ви ж питали півгодини і не даєте.
Ви мені дали відповідь, що ви не знаєте, хто був, і ви не можете знати, тому що є 63 підприємства, про які ви нічого не знаєте.
Ні, я вам ні одної. Значить, ну ви трошки неправильно зрозуміли.
Це цитую чоловіка, який там стоїть.
Значить, дивіться, один раз перевіряв інспектор, вам не підійшов. Якщо другий
Ну
Почекайте, що таке
раз.
та ж.
означає «не підійшов»?
<laughs>
Ну, ви казали, що він
Поясніть, будь ласка, по-серйозному.
Розумієте, як так може людина говорити, що це що, заказний
предвзято інспектор ну, розглядав вашу скаргу і так
Я
інспектор, що?
далі.
У вас, напевно, що все заказне?
перепрошую, але я не казала, я писала скаргу,
Ну,
Ну де ви бачили?
що
приблизно, я ж не кажу
Ні, ну сама
Ну.
дословно, що я так сказав.
Що підходить, не
людина каже, стверджує, що
вам треба
підходить?
дійсно, що
конкретно відповідати.
Ні.
заказний інспектор у вас є.
Я відповідаю за свої речення і
Ні.
Значить,
за слова,
Пані Лемега.
вам перший не
ті, що я пишу.
Ні.
Мені не
підійшов, бо він там.
Ні, то
інспектор не підійшов, мені не
Я зрозумів, все нормально.
ні, та я не сперечаюся.
підійшла відповідь вашої інспекції, яка повинна була би перевірити згідно чинного законодавства і дати мені відповідь згідно чинного законодавства, а не відписку, яка нікому не потрібна і
Пані Лемега зверталася скаргою чи заявою, що порушені її трудові права. Були проведені перевірки. Далі.
Ну, які відписки?
яка не вирішує
Ну,
Її це не задовольнило.
нічого.
Ну, не знаю, може ви чоловік, може хто, не важно.
то все, що перевірили, то цей. Ну що я мав людям сказати, я перепрошую, скажіть, що її там знущались над нею, як вони написали, не знущалися.
Мене це не цікавить. Її це не задовольнило. В наступних своїх зверненнях вона заявила, що той інспектор, який проводив
Є у вас робоче
Хто
Я не
місце?
перевірку,
написав?
писала, що наді мною знущалися.
Є у вас робоче місце,
виступив,
Це зафіксовано, що вона дійсно
є стіл. Ну що я, не передбачу.
А на столі що робить бухгалтер?
стверджувала, що
Дайте мені, будь
ну, в заяві ж своїй
інспектор.
ласка, відповідь. Що робить на столі
Знаєте,
написала, що вона не має довіри до того інспектора, просить, щоб
бухгалтер?
я починав бухгалтером, коли ще,
перевірку провів інший.
І що ви робили?
наприклад, не було.
Ви прийшли на роботу?
І олівцом
Може, то не так було питання з перевірки?
Давайте
писав.
Я ж не можу
пройдемося по всіх кабінетах, чи у
Що
дочитати за
вас на
писали по лівцю? Ну вам може
себе,
столі є бумага
якісь дали первинні
по-простому кажучи, що
і є вся техніка.
документи чи що?
А чому в
громадянка інспектор,
Давайте подивимося.
бухгалтера нічого нема?
який по первинному зверненню проводив
От тут інспектор сидить. Давайте подивимося, розвертайте камеру.
Ну, але вона
перевірку,
Тут сидить інспектор Подоляк.
Бухгалтер, яка
відповідала, до чого
Ні-ні.
назначає нарахування.
відповідала? Що там є інспектор, який знаходиться в комунальнику там
Інспектор, який перевіряє дії бухгалтера. Подивіться, давайте розвернемося. Ну чого ви, панове бухгалтер?
А ви були в робочому кабінеті Світлани Богданівни Лемеги в ГТО
постійно набуває з директором за одним столом.
Я
Це
«МРІЯ»?
не був, тому що
А хто був?
вона задовольнила питання
А
інспектор,
таке, ну,
хто був?
який
він ні, в
відповідь.
здійснював
А інспектор знає, що в неї
робочий час він це не робить.
Робочий час.
знаходиться в актовому залі
Є якісь факти, які
Дивіться, отут сидить другий
взагалі, в кабінет?
Ну, ви
проводить.
інспектор, жіночка.
хотіли, щоб в акті це було, так?
Ні, та
От дивіться, бачите, одної шухляди нема, друга
є в неї якісь факти.
Ні, ну, якщо людина працює там і бачить, то вона напевно
є.
Але
знає, що вона бачить.
Бачите?
я хочу зазначити, що
Це
Дивіться.
на кожному столі
вона, що ви там
Там документи
знаходиться
робили
ноутбук.
ноутбук.
А от що ми вперше
Ну, а от
І вона не є бухгалтер.
чи на
І не є бухгалтер.
не знаходиться.
Так от у вас є на одному столі
Ну, то йшов
Так.
три чи скільки
інший, який
Так.
комп'ютера? Три.
що вже і той виховав, чи не?
От в інспектора нема ноутбука.
Ну, я не знаю.
Є ще в нас в області 10 інспекторів, які не мають, по районах сидять, взагалі робочого місця немає.
Дуже гарна сила виключення.
Давайте продовжимо
Ну
Тому
конструктивну розмову.
давай.
що їх робоче місце має забезпечити організація, на яку вони прийшли на перевірку, згідно статті
Ну так
Роботодавець.
закону.
ніде не написано в жодному статті законодавства, що бухгалтер має мати комп'ютер.
Я такого, ну, ні, так.
Почекайте, ми не починаємо з комп'ютера. Я вам пояснюю ще раз, що мені не надали жодних матеріалів, жодних первинних документів для виконування своїх професійних обов'язків. Мені надали просто стіл. Скажіть мені, будь ласка, як інспектор з праці, не треба, щоб ви були бухгалтером, не треба бути
Значить, давайте.
Не перебивайте, будь ласка.
висококваліфікованою людиною. Поясніть мені, будь ласка, що я маю робити з ручкою і ось такими квадратиками, як я вам показала на фото, за 4 години свого робочого дня. Дайте мені відповідь, що би ви робили на моєму місці, як працівник, бухгалтер, який хоче отримати заробітну плату і виконувати свої професійні обов'язки.
Значить, чинним законодавством взагалі ми перевіряємо порушення трудових прав працівників. То, що ви говорите, я підпадаю, якщо фактично вам не дають роботи, ну, якщо коротко сказати, так? Я правильно розумію?
Фактично мені не роз'яснили мої права, обов'язки та не проінформували мене під розписку про умови моєї праці, наявність на робочому місці, де я буду працювати, небезпечність шкідливих виробничих факторів.
Так.
Також друге, мене повинні були ознайомити з правилами внутрішнього трудового розпорядку та колективним договором, що не зробили. Повинні були мені визначити робоче місце, забезпечити його необхідними для роботи засобами. В статті 29 КЗПП України немає написано, що можуть бути якісь відхилення, тому що бракує коштів, чи не вистачає ще щось там. Є закон написаний для всіх, і він писаний для всіх однаково, а інспектор з праці повинен перевірити, чи мене проінформували під розписку, це елементарно робиться, подивитися, чи забезпечили всім необхідним для роботи.
Ви це ставили питання в зверненні?
Звичайно, я тут вам все чітко розписала.
А, зараз.
Тоді я в усній формі, а зараз вам письмово.
А то ні, ну тоді ж ви такого не писали.
Але скажіть мені, будь ласка, ви як працівник, інспектор з праці, невже я повинна вивчити всі закони і роз'яснити вам, що ви повинні...
Ви ж тоді такого не писали. Він все перевіряв, він все перевіряв, повірте мені.
Як все, якщо він мені дав
А результат?
Стосовно...
відповідь чорним по білому, що вас забезпечили всім необхідним для вашої роботи, робочим місцем та усім необхідним для роботи. Як це можна писати? Поясніть мені, будь ласка.
Хто саме він перевіряв?
Дивіться, інспектор, ну, це не є якийсь міліціонер, розумієте?
Запольський.
Вона незалежна.
Він тільки за надами документами.
Слухайте, та це ви ж ну мені страшно ж, куди я прийшла?
Ні.
Ви розумієте, я до вас прийшла як до інспектора.
Вона не фірма, вона незалежна.
Та я якби прийшла до мене, звернулася людина, якби прийшла і зробила все
Як підприємець чи самозайнята особа?
Ну, я не можу закрити, я не можу сказати.
необхідне для того, щоб зробити нормальні умови праці. ЖЕК – це є кошти
Ні, ну якщо ви в
Я не можу.
всіх наших
Ні, ні,
компанії, то
Ну, ми його,
мешканців міста Тернополя.
я нюансів я не знаю.
ну, ми не маємо, ну, як вам сказати, можливості, щоб його заставляти вам комп'ютер купляти. Ну, нема.
Ви повинні хоча б написати всі його порушення згідно чинного законодавства і написати, що він має виправити.
Записали, повірте, всі.
Ви мені дали відповідь, що стосовно мене порушень не виявлено.
Не виявив інспектор.
Є інші.
Не
Ну
А, не
виявив.
як не
виявив.
Ну.
ознайомили, як немає, як ви перевірку робили?
От дивіться, ви от поясніть мені, будь ласка, як людина грамотна, 23 роки пропрацювала на роботі.
Стаття чітко говорить, що він повинен був перевірити.
Дайте мені відповідь, може я щось не розумію.
Ну, я вам іменно по цьому пункту не можу дати зараз відповідь, тому що я там перевірку.
А чому?
Якби я робив перевірку, я би вам дав.
Але ж ви підписали, я перепрошую, ви є посадова особа.
Давай, да,
Я сьогодні подаю на вас в суд і кого кличу до суду Хаварівського, тому що він підписав.
Покличте, будь ласка.
І ви в суді стаєте і кажете, я перепрошую, я не читав, я не був, я не знаю, знати не
Ні.
А ви кажете, що 23 роки працюєте.
хочу.
Ну, невже результат 23 роки такої праці вашої?
Значить, інспектор готує.
Нема що сказати,
Ні,
Нема контролю
просто нема що
виконавець є інспектор.
ніякого за своїм підлеглим.
сказати.
Виконавець є той, що робив перевірку.
Але ви підписуєте, ви відповідаєте за його дії.
Ну то що, я ж не можу Чекайте, то що ви хочете, щоб я кожну перевірку ходив ще перепровіряв, чи
То хай би виконавець підписав.
А я якби читала, я би сказала, почекай, шановна, є написана заява, що нічим людина не забезпечена.
що?
А що ж ти пишеш? Ти бачив, чим та людина? Покажи мені, будь ласка, має бути документ, під розписку написано.
Значить, робоче місце у вас є, я перепрошую.
Ні, нема в мене робочого місця.
Стіл є? Ви ж мені показували.
Стіл є.
Ну, Це що, не є робоче місце?
Актовий зал,
Я дайте
В актовому залі,
актовий зал.
мені відповідь, що робить на столі
а хіба актовий зал це місце для роботи?
А я хочу, а дивіться, а заступник начальника інспекції сидить теж, ну я би не сказав, що це якісь є.
бухгалтер? А давайте ми подивимося, чи вона має документи в себе на столі, чи вона просто сидить, як зірочка за столом.
Давайте підемо перевіримо.
Що перевіримо?
Чи
Давайте.
Чи вона щось робить, чи з документами працює людина.
вона працює, чи ні?
Так хто.
Чи ви теж даєте бумажку і ручку?
Я 6 років пропрацювала вручну, але зараз я і цієї можливості не маю, тому що мене нічим не забезпечили взагалі.
У вас працівники працюють з документами, чи їм тільки бумажку дають?
Як перевірку проводили цю?
І ви, як знаєте Конституцію України, прочитайте, будь ласка, статтю 62, а не 63. І то буде дуже краще для вас, розумієте, і для всіх навколишніх, тому що, може, ви тоді допоможете людям працювати і жити в нашій
Бачите, ваш
Давайте так, щоб ми не.
незалежній державі Україна.
працівник має час тут стояти і слухати,
Мені соромно, що я взагалі
Нехай слухає.
а не має, щоб пішов перевіркою зайнявся.
звертаюся яка структура, яка фінансується за наші податки.
Я не знаю, які функції входять у
Приїду в Київ,
Ну, не
шановного
працювати
знаєте, то не
працівника,
юристом в
Ні, та без
говоріть.
Тернопіль.
питань.
Мені просто стидно, розумієте, що така
але я думаю, не функції слухати, коли...
Щоб знати, які функції в чиїй компетентності, зайдіть на офіційний
організація фінансується, взагалі не знаю, які функції ви маєте виконувати.
Ну, то добре, якщо.
сайт інспекції і
Якщо ви сюди відправляєте нас в суд,
Ні,
прочитайте, є
значить
якщо.
положення.
закриваємо вашу компанію і люди працюють судом.
Закривайте, якщо вам не, ну, якщо ви не задоволені, наприклад, тої відповіді,
А ви скажіть мені, як працівник, ви задоволені цією відповіддю? Якби ви були на моєму місці, а ви як керівник, ви це прочитали, підписали, ви мені не перший раз підписуєте, це вже шостий раз, ще не пройшло року часу, як ви мені підписуєте.
ну, розумієте,
У мене би виникло запитання, почекай, якщо людина пише, значить є порушення.
ну, бо мені, я перепрошую, мені теж цей стіл, мені це теж стіл не подобається.
Причому тут стіл, я вам пояснюю ще раз, що мені не дали роботи і я не
І то, це не є порушення законодавства, то, що вам не дали роботи, розумієте, з вашої, так.
А то, що не виплачується зарплата, не є порушенням?
Ну як не, інспектор не виявив порушення
Не виявив порушення.
В даній ціло, да?
щодо оплати праці?
А зараз самоліквідація підприємства з
От іменно коли робив перевірку.
А про
заборгованістю.
Підприємстві
ліквідацію
Це є не є
нема.
підприємства інспектор написав?
Якби він, я перепрошую, як він був ще на перевірці, підприємство ще жодним чином не було.
порушення? Ну, підіть ще раз перевірте, бо
Не боргувало, да?
Ну ми не можемо, ну, у нас, на
самоліквідація – це на камеру.
Ну, підпишіть мені, будь
Чи
жаль, ми не
ласка, що я вам
боргувало чи ні, вам
Ні,
залишила сьогодні
слід
то я
заяву.
Ми тоді звернемося в прокуратуру Генеральну.
підписую, то там крайні, там, де
там
Ні,
ви цей.
є положення про інспекцію і порядок проведення перевірки.
Знаєте, ви вже коли заносили, то й крайні дівчата сидять. Та хай вам підпишуться, та й все.
І якщо здійснюється перевірка з
Бачите, пане Ховорівський, ви кажете,
Чи
замовленим зверненням,
23
відомо вам?
то поза
роботи, 23 роки
А що я щось
межі
роботи, 23
Ми
погано зробив?
роки роботи.
тих питань, які
А
А що я?
зазначені в зверненні, інспектор не вправі
перевірити свого підлеглого належним чином, як він перевірку проводить.
Ми ставимо
проводити перевірку,
Ви не в силі, не в
на
будучи прокурор,
змозі.
камеру, що ми повідомляємо вам в Територіальній державній інспекції з прав праці у Тернопільській області,
заборонив і скаже, ти вийшов за межі.
не знаю, за
шановному
Нам ще прокурора
які межі
керівнику
звертатися.
і за що.
Хаварівському, що
Я не керівник.
За будь-які.
проходить самоліквідація котиком
Ну, то нічого, то
Прокурору
О.С даного
Роботу на прокурора є
йдеш з вами
підприємства ЖЕКу ГТО
Ще,
начальники.
«МРІЯ»
я понял. Як вас
Я думаю,
по
звати?
що
вулиці Острозького,
Як вас звати? Нагадайте.
щось розберемося.
24.
Начальників у нас багато,
Як вас звати, пані?
От.
керівників.
І з даними відповідями ми будемо звертатися в прокуратуру, щоб допомогла вам провести перевірку, та в інші правоохоронні органи.
Оля? Як вас звати?
І ваші контролюючі органи, вищестоящі вас.
Як вас звати? Як жіночку звати?